Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Все частіше ми починаємо використовувати наш смартфон для роботи, і як показує статистика, що все частіше люди починають забувати про комп'ютери. А якщо ви дуже зайнята людина
Понеділок і вівторок я їду в Жмеринку по ділам по Тіктоку, а середа і четвер я вже їду в Київ по Тіктоку.
і пробуєте заробляти на криптовалюті, тоді це відео 100% для вас. В цьому відео я коротко покажу, як користуватися біржею Binance на телефоні. Якщо ви вже знаєте, як поповнювати рахунок чи як зареєструватися на біржі Binance, не закривайте, тому що я також в цьому відео покажу, як користуватися ф'ючерсами, як ставити стоп-лосс, take profit і так далі, для того, щоб не втратити дуже багато грошей. Ви на YouTube каналі Sharkus, приємного перегляду, а ми переходимо до біржі Binance. Ну що ж, друзі, давайте перейдемо до мого смартфону. Як ви бачите, це є головна сторіночка, і у мене є всі ті функції, які присутні на моєму комп'ютері. Але у вас цього не буде, якщо ви в перший раз скачаєте дану програму. Якщо ви також ще не зареєстровані, реєструйтесь, посилання залишу в описі. Якщо ви зареєструєтесь по моєму реферальному посиланню, у вас буде знижка 20% на всі комісії, тому ви також будете економити на комісіях, користуючись біржею Binance. У лівому верхньому кутику натискаємо на іконочку, і у вас появляється повзунок Binance Lite і Binance Pro. При першому скачуванні даної програми у вас буде Binance Lite. Для того, щоб використовувати ширший функціонал, вам потрібно нажати на цей повзунець. Давайте перейдемо до того, який функціонал Binance Lite. Там все дуже просто, буквально купити, продати, обміняти криптовалюту, більше ніяких функцій там немає. Ну що ж, бачимо, що тут є різноманітні криптовалюти, ви можете подивитися, яка ціна в неї, і також можна перейти у свій гаманець і побачити, які активи у вас зберігаються на вашому гаманцю. Також можна обміняти і конвертувати вашу криптовалюту. Ось і все, весь функціонал, який присутній в даній функції, тобто використовуючи Binance Lite. Переходимо назад, знову ж таки в лівому верхньому кутику натискаємо на ось це лого і повзунець тягнемо в іншу сторону, і ми переключаємось на Binance Pro. Тут дуже багато функцій, які нам потрібні для того, щоб заробляти як без вкладень, так і з вкладенням. Давайте перейдемо до того, як поповнити свій гаманець. Це все також займає буквально 2-3 хвилинки. Як поповнити свою біржу Binance? Давайте коротко і швиденько пробіжимося. Для цього переходимо в гаманець, і тут потрібно вибрати депозит. Якщо ви будете поповнювати, наприклад, з іншого криптогаманця, для цього вибираємо крипт. Якщо ви будете поповнювати українською гривнею, для цього потрібно вибрати фіат. Фіат – це гривня, долар, євро і так далі. Потрібно вибрати спосіб, яким ми будемо користуватися. Якщо Visa, MasterCard, комісія 1,5%, якщо ADV Cash 0,5% комісії. Вказуємо суму, яку ми будемо поповнювати, наприклад, це 5 гривень. На наш баланс поступить 4 гривні 92 копійки. Нажимаємо готово, продовжуємо. Бачите, у мене карта автоматично підтягнулася, вам потрібно буде вказати ще дані вашої карти. Вони поступають в аккаунт для поповнення. Як перевести гроші для того, щоб купляти в подальшому криптовалюту? Нажимаємо переказ. Далі потрібно вибрати з гаманця поповнення на спотовий гаманець. Далі просто вибираємо українську гривню, якщо вона у вас тут є. Ну або може бути доларова чи єврокарта. Нажимаємо, наприклад, українську гривню, вводимо суму, яку ми хочемо перевести на наш баланс, і нажимаємо просто підтвердити переказ. Переказ проводиться автоматично і миттєво, тобто гроші одразу поступають на ваш спотовий гаманець. Після того ви переходите і починаєте вже купляти різноманітну криптовалюту. Ось і все, буквально за пару кроків ми зробили депозит на нашу біржу Binance. Як вивести? Просто переходимо до вкладки зняття, далі знову ж таки або виводимо на криптомережу, або на нашу карту. Якщо на карту, вибираємо фіат, вибираємо українську гривню, знову ж таки спосіб, який ми будемо використовувати, Visa, MasterCard або GeoPay. GeoPay комісія 0% і нажимаємо підтвердити. Після того приходить смс вам на ваш телефон і на вашу Gmail пошту. Підтверджуєте, і гроші поступають на вашу карту. Переважна більшість людей зараз користується обмінниками для того, щоб не платити велику комісію. Для цього переходимо в Best Change, там вибираєте, наприклад, це є буде USDT Tether у мережі TRC20, тобто Трону, вибираєте, наприклад, Monobank, далі вводите суму, переводите на українську гривню, ви бачите одразу, скільки ви будете получати на вашу карту. Після того, як ви заповнили всі дані, вам потрібно надіслати гроші на той адрес, який вам запропонують. Для цього просто переходимо до вкладки «Зняття», вибираємо Tether, надіслати через криптомережу, і потрібно вставити сюди адрес, який ви скопіювали з того обмінника. Вибираємо мережу, обов'язково вибираємо мережу ту, яку ви вказували в обміннику. У моєму випадку це є TRC20, тут мінімальна комісія і час прибуття до 5 хвилин. Нажимаємо, наприклад, підтвердити, вказуєте суму, але обов'язково не забудьте, тобто, наприклад, якщо ви переводите $10 на обмінник, вам потрібно вказати 10.8, тому що 8 центів тут комісія. І після того бачимо, що адресат отримає $10 рівно так, як нам і потрібно. Ось так можна виводити гроші з біржі Binance. Наступний крок я покажу, як торгувати на фьючерсах. Перш ніж ви почнете торгувати на фьючерсах, вам потрібно пройти опитування. Опитування і всі правильні відповіді є на моєму сайті. Якщо ви в цьому не розумієтесь і не хочете тратити свій лишній час, переходьте на мій сайт, посилання залишу в описі, і отримуєте всі правильні відповіді. Для того, щоб продовжити торгувати на фьючерсах, вам потрібно перейти до вкладки фьючерси і далі нам потрібно вибрати пару, на якій ми будемо торгувати. Наприклад, це може бути будь-яка пара, ви гортаєте, натискаєте на список і можете вибрати будь-яку пару. Після того найголовніше, що потрібно вибрати, зараз я вам покажу, це є режим мережі, крос або ізольовано. Якщо ви не знаєте, що це таке, зараз в правому верхньому куті або знизу в описі я залишу посилання на більш детальний огляд, як торгувати на фьючерсах. Після того ми обираємо кредитне плече. Раніше я бавився і 50-м, і 40-м.
Ти що, ебанулся, блядь?
Зараз я цього не роблю. Максимум там 10-5 кредитне плече для того, щоб дуже сильно не ризикувати. Тому що, якщо ви знаєте, я дублюю свої угоди в окремому телеграм-каналі, посилання також залишу в описі. Знову ж таки, це не фінансова рекомендація, і хто хоче, також може заходити по моїх угодах. І так, я трошки відійшов. Наступним кроком вибираєте, куди ви будете заходити, вгору чи вниз, і також потрібно вибрати, на яку суму ви будете заходити. Або вводите повзунком, або вказуєте точну суму, на яку ви хочете зайти. Після того, як угода буде відкрита, все буде відображатися внизу, ви можете побачити, скільки відсотків ви заробили, скільки зараз у вас є прибуток у доларах і так далі.
Далі я покажу, як ставити стоп-лосс і take profit. Ми гортаємо нижче, бачимо наші відкриті позиції і нажимаємо стоп-лосс, take profit. Далі натискаємо позиція стоп-лосс, take profit. Нам потрібно вказати ціну, по якій ми закриємось у плюс, тобто take profit. Вказуємо, і коли ціна доходить до даної позиції, ордер активовується і ми заходимо у плюс. Те ж саме повторюємо зі стоп-лоссом, вказуємо ціну, по якій має спрацювати стоп-лосс. І таким чином ви не втрачаєте більше грошей, а фіксуєте мінімальний мінус. Надіюсь, відео не було довгим і скучним для вас, а максимально корисним і інформаційним. Дякую, що ви слідкуєте за мною, дивитесь мої відео, ставите лайки, також ділитесь цим відео з друзями, допомагаєте розвивати мій YouTube канал. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.